Все ж таки іншим шляхом пішли, закривають гравці команди Astralis Main і просто намагаються займати вулицю. Причому Хуксі вже перестрілює Торші на гаражі, Бролана теж мають проходити. Тут 5 в 3, саме такі розміни для Astralis.
Вдалий початок. Тепер треба зайняти A plant і встановити бомбу, або бодай зібрати інформацію, скільки там буде суперників. Наразі під дев'ятку Ксершен, Джиммі, як ми бачимо, знизу під Хуксі. Ну і Спінксу теоретично можна навіть грати більш активно на підтискання спини.
Однак, здається, він просто грає в контроль. Як, власне, і команда Astralis. Вони очікують, що Мауза в меншості мають пікати, наприклад, вулицю, щоб зібрати інфу. Є там гравці Astralis чи нема. Відійшли вони, пішли на секрет. Мауза наразі гадки не мають, що відбувається на мапі загалом. Єдине, що вони розуміють, що, ну, напевно, на лобі clear. Ось, власне, Джимхат пішов, щоправда, таймінг для нього добрий, а стрільба не дуже. Його суперники вже встигли пройти на heaven, і наразі випробування буде для Зершина. Щоправда, Дуал Беретти тут не працюють. Ну, слухайте, добре починають Astralis.
Ну тут взагалі.
В смоку, але не зрозумів, що він не зміг його зайняти через наявність там суперника. Отже, Бролан знаходить розмін, і з Секрета Astralis повертаються. Вони просуваються у бік Зершина, котрий спалився, його увагу відвертає гравець Astralis на мейні, а ще двійка вже підтискає. Однак Зершин відчув небезпеку і просто відійшов на дальній кут під Сіті. Його поки що ця вантажівка перекриває, а Джимхат вже зміщується з рампи ближче під дев'ятку. Хоча що мені насправді подобається трейд елементи від Astralis. Тільки Бролану нема кому затрейдити, Девайс просунувся достатньо глибоко, однак підтримки в нього не було, і втратив він певний час, котрим скористався Бролан. Бролан, то що, він розмін знайшов на сквіки і після цього лівнув якраз на венти. Отже, цей душний раунд Astralis поки що не приносить бажаного результату, і Зершин все ж таки від 9 кілспойнтів, вона залітає на Девайса. Боже, і Торчі на нього дивиться. І Девайс намагався прострибнути зараз за червоний. Девайса спокійно забрав. Гра через вулицю. Здається, втрачають потрішечки контроль ситуації Астраліси. На вулиці над ними домінує Торші. Що на попередньому антиекономічному раунді, що зараз на антидевайсному, він просто не пробачає. Хоча в своєму інтерв'ю перед грою він зазначав, що ну він трішки краще наразі, аніж Девайс.
Алло.
І, напевно, може дозволити собі подібні рухи. А починав в доволі суттєвому мінусі. Наша студія аналітики зазначала, що MOUZ одна з команд, котрі можуть підлаштовуватися під час гри, там, наприклад, рахунки в мінус, або там взагалі нищівні а-ля 0-6, 0-7 для них не проблема. Вони можуть робити висновки. Причому, ну який гравець? Пострілявся на вулиці, крізь дев'ятку пройшов на плен, взяв під контроль хати, там зробив третій kill. Це адекватно взагалі? Ні, ну звісно, адекватно, це таке риторичне питання, ви розумієте. Ніби скіловий авік в захисті на подібних мапах, як Нюк, він має бути різноманітним. І ось зараз Торчі різноманіття в свій playstyle додає, вочевидь. Зробити два фраги на аутсайді, і потім прийти, закритися за реактором на пленті і дати третій kill.
Йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо! Привіт, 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 привіт. Повертаюсь, повертаюсь, привіт, Костя.
Здорово, здорово, здорово!
Що то цікавого? Що з Astralis, тільки перший раунд виграли, далі все?
Та Астраліс.
Ой-ой-ой, мені здається, Астраліс тут між молотом і наковальною можуть зараз застрягнути, тому що Торші контролює, з мейна їх дивляться, знизу їх чекають також два гравці Маус. Виглядає як без шансів раунд.
Ну, Торши ігнорує повністю smoke і влучає. І в цьому смоці він наразі може просто ховатися. Суперників на Секрет пропустив. Спінкс на мейні. Його проходять під флешку, від котрої він відвернувся, і саме в той момент Штейр на нього ніби відкрився. Джимхат на лобі. Супер важлива дуель для нього. Ну і Зершин доробив решту. Притаманний для цієї команди buy, просто 5 арморів, в них відсутні кіти і fast раунд на A plant. Боже, як же швидко зараз гравців команди Маус розносять 3 в 2, навіть з ножем застрибував. Гравець команди Астраліси все одно програв дуель, Штейр залишається в клатчі 1 в 2. Стріляється просто з bomb carry, далі відходить, набоїв не вистачає. Бролан і Джимхат не збираються, здається, лівати в Б, так?
Ні, вони знають, що Штейр на дев'ятці, можна просто ставити під іншу позицію. Бролан саме цим і займається. Штейр майже, до речі, встиг його прикрити, але зараз повинні так його вже чекати на цій позиції. 1 в 2. Оп, шукає, шукає, де другий? Де другий суперник? Тут нема, там нема. Де він? Зник.
І ось зараз відсутність кітів сильно може повпливати на шанси Штейра все ж таки виграти цей раунд. Один гравець Маус відволікає увагу, другий мав би, напевно, його. Цікаво, що перегляд мапи Денюк ми розпочинали з того, що там 80% пістолетних за напад. А це просто fast на, і Воза просто показали fast на, і він виявився працівним. Девайс забирає Зершина, влучний фраг. Наразі від нього Зершин не перевірив ретельно позиції на гаражі. І отже, тут мало того, що більшість для Астралі ще й Торші бити 57% здоров'я, може Девайс, наприклад, по ньому влучити і мінусанути. Бролан з Мактеном, іде перевіряти, ну і метушити, напевно, Сікрет теж. Тут, ну, такий невеличкий crossfire, котрий відбудовано Ябі та Ставна.
Розмінявся все ж таки, як ми бачимо, Стаун, хоча там доволі стрімко стрибком намагались пройти суперники. Червоний Джимхат, ситуація 3 на 3. В дим, мабуть, іти сенсу немає. Ну і тепер вже Мауза опинились в ситуації, коли їх з усіх сторін вже оточили суперники.
А, час починає тиснути, тут 45 секунд, і хелспойнти, звісно, теж. І ось цей клятий 5-7 і Мак-10 в руках Ставна можуть повпливати на долю раунда. Ну і такий кут Фуксі, ніби влучати по першому супернику він зобов'язаний, напевно. Прикриває його Штейр, ну тобто, радше за все, він не має пропустити, чи все ж таки має? Ні, Штейр взагалі дивиться на Хевен, а Хуксі починає перейматися, Ставн виходить Сікрета, йому просто набридло чекати. І Джимхата він все ж таки забирає. 14 секунд, треба вже якось виходити, Хуксі розстрілює Спінкса, і рішення робити цей форс рампи.
О, вирішили знову тиснути на цю позицію. Девайс все ж таки встигає, як ми бачимо, на склі влучити по Бролану. Побачив, ні, не побачив бомбу. Це, до речі, не супер інформація. Ексершн вантапає просто Штейра. Девайса викурює запальним коктейлем. Хуксі треба якось байтити на себе. Хуксі падає. Девайс зачинений тут. Девайс не влучає за ВП, як боляче.
Серія кілів дуже впевнена наразі від Маузів. Цікаво, що Штейр знаходився під якби хевеном і не міг підійти під Б, і у висновку його просто забрали на відході. Серія розмінів, і стан залишається 1 в 3. Що там, чат мені підказує, що я зайво ляпнув девайс Вавіка. Ну, <laughs> класика, класика. Девайс Вавіка. Це сильно. Дев'ятий раунд для Маус. Чекати довго ознак життя від Маузів нам все ж таки не довелося. І знову, на відміну від Астраліс, котрі, принаймні, початкові раунди в своєму нападі грали так доволі повільно, розтягувалися по мапі. Тут Мауза просто накинули смоки, натисли на рамп, їм пощастило, Штейр був поза позицією, далі спокійно рознесли Б, зробили ставку, можна сказати, на свою більшість і на свій aim, на свою командну взаємодію. Це чудово спрацювало, 9-8. А Мауза, здається, не збираються йти в цьому напрямку. Десантується з Хевена наразі Хуксі, а в гаражі девайс, тобто фактично на пленті знаходиться лише одна людина, і це Хуксі. Ви уявляєте, як зараз Мауза може пощастити?
Торші, ближній контакт за ВП, бачить і просто без шансів знешкоджує, вже можна сейвити насправді команді Астраліс, тому що, як і підкреслив Костянтин, на верхній базі нікого немає. Ябі щось тут знов підлагав трошки, але його пробачили і не вбили. Класний фейк спрацював на 100% від Маус.
Тобто це ви маєте бути супер впевнені, що Мауза закінчуватимуть, власне, на Б-плен. Тому Мауза круто зіграли проти свого ж амплуа, так би мовити. І
Тейнер, доволі вигідна для нього позиція. Девайс знаходить для себе entry kill. Ну і тепер ситуація 5-4 після тайм-ауту на користь Астраліс.
Ентрік знайдено, можна від нього відпрацьовувати. Ну а Маус, напевно, почнуться такі довгі хвилини очікування. Джемхат пострілявся з мейном, відігнав трішечки цей point. На даху біля плента знаходиться Торші, розкидуватиме свої гранати. Ну, принаймні, моліки, дві флешки в нього є.
Ну, тут треба трішки поміркувати, десь люрканути, десь запустити на фейк гравця зараз команді Маус. Ну що, невже просто Спінкс один буде заходити в А? Запальною, до речі, не влучив, але Бролан перестрілює, Хуксі горить! А як так погано?
Фу, як же жорстоко! Ключову запальну влучили за фейк венти! Боже, як це спрацювало. Чиста перевага для Астраліс. Мауза відіграють 4 в 5, заходять на апленти 0.
Ну, такий доволі тільтовий раунд вийшов для команди.
Ламбо якась хаєшка.
Ну, тим не менш, просто відпускає тут девайса. Опа, добив. Ні, це Ябі хаєшку, судячи з усього, зняв, але девайс влучив на Бролана. Але чи є інфа по Ксершину? Ні. Інфи не було, здогадувався Хуксі, що могли вже пройти, але Ксершин занадто далеко вже запушив цей секрет, і Ябі тепер з пістолетом тут некомфортно себе буде почувати.
На перший погляд рішення встає на радіо, але ну Мауза лівають з простору лобі взагалі. 42 секунди, і вони відправляються на вулицю, контроль котрої наразі відсутній. Девайса тим часом розвели, і зараз Мауза впевнені, що авіка на вулиці не буде, і там можна себе комфортно почувати.
А так воно і є. Наразі Ябі повинен контролювати занадто багато позицій. Став на 1 проти 3, дає double kill, але Зершин його розмінює. Є розуміння, де саме знаходиться девайс, і я б ставив на сейф від данців. Як би прикро їм не було.
Та ні-ні-ні, вибиватимуть. Ну, вибиватимуть 2 в 2, 100%. Зараз Штейр підійде під main, Девайс тут же розпікує на дев'ятці, а суперники лівають просто в лобі. Зершин обходитиме своїх суперників. Старий трюк, старий фокус, однак ну наразі він може спрацювати. Ну, шановні, ви самі розумієте, поки ну, один гравець, власне, Джимхат відвертатиме на себе увагу і просто ну, йому треба не віддати дефуз. Зершин просуватиметься в спину, радше за все це буде easy breezy. Мінус раз, а тут девайс робив фейк, мінус два від Джимхата, 12 йти сейвити. Може 4 поспіль треба Астраліс забирати тут в другій половині.
Ну, тепер вже немає снайперської гвинтівки, девайс залишається на Емці, хоча в попередньому раунді не те, щоб залітало. Опа, подарунковий -1, -2 від девайса, нащо тобі той АВП взагалі потрібен?
Те, розстрілявся добренько. Причому ще він продовжує радувати різноманіттям позицій, що обирає тут на мапі. Зараз зайняв теж такий свого часу популярний кут. І отже, Мауза опиняються 3 в 5. Ну, принаймні 4 в 5 вони вже вигравали. І, звісно, гравці такого рівня можуть перевернути раунд ще в більшої меншості.
Так, головне не запулити. Позиція гарна, але з першої в голову Ябі розмінятись. Жити, жити якось ліворуч, праворуч, горить Ябі, ні, не відпускають його. Але під базою Б вже є двійка гравців команди Астраліс. Не влучає смоком, до речі, Торшиш теж застрибує в скло. Це повинні були почути. Чи не почув? Ай, Джиммі, ай, як він грає!
Ну, як же добре вони стріляють. 2 в 2, причому Джиммі пікається з віделкою, нікого там не побачив, вже встановлює бомбу. Кітів, принаймні живих гравців, Хуксі і Девайса ми наразі не бачимо. Торші контролює smoke. На сінглі, звідки виходить Девайс, і в мертву зону Торші потрапляє! Цей зум, звісно, Девайса спровокував. Джимхат в клатч 1-2.
Не до кінця розумію, де саме буде наразі Джиммі. Він вбиває першого і розуміє, що немає деф'юзу. Девайс вже вигравав clutch раунди. Джимхат побіг, побіг, молодий, там defuse 10 секунд. Джиммі 5, 4 секунди. Вивалюється, дає моліки, походу виграє цю мапу. 13.
Так, і треба вибивати. Знову кітів я не бачу. А, ні, є кіти. Я перепрошую, все. Щиро вибачаюся перед Гуксі. Джимхат заховався в смоках. Як справжній хижак зараз розстріляв просто двох ідеальні. Не лише одного гравця тут на Хуксі. Він ховається на позиції Едварда, як сказати, ховається. Звісно, Зершен в ці ховалки виграв, так би мовити, і все. 5-4, зайнятий Б. Чудово розуміють Astralis, що тут вибивати не по шансах, нічого їм зробити не дадуть. Круті коли від Бролана. Ну, я не знаю, хто саме, можливо, там. Сікрон сказав перед початком.
Бролану можна насправді було більш активно грати в цьому епізоді, або дропнути Мактен, або шукати пригод, але вирішив просто постояти. Мабуть, вже міркує, що робити команді в наступному раунді. Ох, тут затримка тупо 2 секунди.
Стан занурює наразі на under. Розраховує, що тут його не перевірять, smoke на андері, і сюди насправді не дивляться. Цікаво. Тобто Спінкс не бачив, що там був розкритий smoke, в іншому випадку він би, напевно, сказав своїм тімейтам: чекайте на under. Здавалося б, для Астраліс раунд починався чудово, Джимхат зміг розмінятися вдвох, далі з шорта вийшов Штейр, ну і бійня на центрі виграна все ж таки Астралісами, вони починають 3 в 2.
Базою БМ нікого немає в Б-домі. Перевіряє Штерела, як же він невдало це робить. Девайс ховається для ВП позиція. Непогана, але буде лише один постріл. Хуксі взагалі з МПшкою. Нагадаю, його чекаю, Девайса чекають, він ще й не влучив Deagle. Ну хоч щось зроби!
Вривається, вривається, Девайс, все ж таки розстрілює Торші, запобігає встановленню бомби, Спінкс 1. І ви уявляєте ступень його здивування, коли зараз Хуксі постріляє по ньому з бекелемів. З точки зору Спінкса там немає нікого бути. 2, 1, 0, все. Все ж таки Астраліс виграють цей раунд і... Ну, може, вони зараз чекають, що Астраліс підуть цей mid там в mid таймінгу вибивати, наприклад. Однак це не працює, тут Девайс на шорті. На нього просуваються гравці команди суперника. Ну, круте, спокійне влучання, нема чого додати. Флешка якась там вибухла, однак до девайса вона не дійшла. Маус продовжує втрачати як гравців, так і час, котрого залишається 34 секунди. Девайс ігнорує повністю молік, прорив коннектора, виграє свою перестрілку Джимхат, ну і ще два його суперники на ямі.
25 секунд, треба рухатись все-таки на максимальних швидкостях, але як це робити? Ябі просто на jungle вивалюється, Бролан відволікає на себе увагу, Девайс з пістолетом чомусь впритул стоїть з пістолетом Хуксі. Хуксі, Ябі розмінялися, але на базі Б більше нікого нема. А що це за пістолетна тактика була?
Ну, можливо, Девайс там щось зробив, постріл не влучив, а далі вже взяв пістолет. Можливо, на повторі ми цей момент побачимо. Застрибують зараз на short гравці команди Астраліс, вибиватимуть вони цей напрямок вдвох. Торші втрачає майже всі свої набої, в нього насправді та залишається один. О, треба reload, все правильно. Спінкс 100 хп, він контролює kitchen, туди вже промотився Ябі.
Ну, Ябі просто буде чекати. А ні, пішов першим Ябі, Спінкс контролює short, але не влучає Торші, double kill, все ж таки не дарма. Перезаряджав снайперську гвинтівку, triple!
Ай, вривна, вривна. І як же розривають просто темп гравці команди Маусу, подивіться на них. Випускають вони Бролана наразі вперед, а Зершин тим часом закриває центр мапи. Саме з центром працювали гравці команди Астраліс. Стримати цей ураган вони просто не здатні. 4 в 2. Дуже крутий call. Просто темп розривається вщент командою Маус. Повільні раунди якби свапаються ось такими швидкими. І ось же грошей не залишається в Астраліс, п'ятий і, можливо, шостий раунд Мауза заберуть.
Такий удар по психології команди Астраліс, які двічі поспіль програли. В попередній ситуації незрозумілий сетап був, а в цій ситуації просто не готові були до швидкого вриву. Трішки, мабуть, це флешбекнуло їм.
Якщо не помиляюся, $500, і ці слоти розкупили за 3 хвилини. Настільки швидко, що Фрагадельфії довелося розширити пул команд. Причому багато європейців там, зокрема, беруть участь. Так, ну а тут під флешку тим часом запустили Ябі на те, щоб він відтис наразі. Так. Давай, щоправда, за авіком на Б знаходиться. Велике випробування для Штейра. В першу чергу в нього armor та девайс, а Ябі потрібно просто якось мінус дати, однак йому цього не дозволяють. І Хукси зараз прокинули Штейр, мінус 2 від нього нема. Знову Торша опиняється в потрібному місці, в потрібний час. І дуже непогано влучає. Приходить девайс, його закидують гранатами. Він знає, до речі, про ніндзю, доджиться флешка, ніндзя ліває, бомба встановлюється під сіті, девайс промахується. Він показав свою наявність тут, репіки, Торші був до цього готовий. Причому така перта самовпевненість Маус, вони навіть не припиняли встановлювати цю вибухівку. Бомбкері просто знав, що Торші його з сіті прикриє, можна бути спокійним.
Ну, це був промах на раунд, насправді, від девайса. 100% треба було.
Отже, новий раунд розпочинається саме тут, Торші влучання. На щастя для Астраліс Штейр його не пробачає, все ж таки не відпускає. Став Зершин, серія розмінів, і все одно Мауза намагаються зайти на плент А. В них зайнятий кон, яма, Спінкс там по одному гравцеві. По Зершину починає настрілювати, ну, здається, шорт, тобто Ставен там просто прострілює крізь смоки. Він знає, що хтось на коннекторі є, і відчайдушно намагається забрати гравця Маус.
Ну, треба тягнути 3-2 ситуація зараз на користь команди Астраліс. Джимхат, ой, тут не до кінця навіть є інформація по позиціям суперників.
Причому Хуксі заздалегідь пішов зараз, він зрозуміє, що на ТВ нікого немає, під Б килимами теж. Однак і Мауза не втрачають часу дарма, вони перегруповуються на яму і виходять крізь цей напрямок. Моліком відганяють Штейра, однак сендвіч не перевіряється і супер важливий момент для Ставна. Йому потрібно дочекатися Хуксі. Хуксі приходить сюди, парний пік, ідеальне виконання, четвертий раунд для Астраліс. І опиняються доволі глибоко. Навряд їх зможе зупинити smoke, котрий заздалегідь відкинув Ставн. Хуксі з МПшкою розстрілює першого. Як далі діяти, та в принципі ніяк. Його мінусують. Приходить Штейр, забирає Бролана на шорті, по ньому промахується Торчі, репік, і Спінкс допомагає своєму тімейту. Момент для Маус 2 в 2.
Часу небагато, але все ж таки встигає встановити бомбу. Спінкс розуміє, що десь один на кічені. Ну і тут знаходить Торші, як же він дограє ці раунди.
Займуть кон і під прикриття Торші спокійнесенько відіграватимуть цей напрямок. Тут smoke, smoke в нікуди, пощастило Штейру, що він хоча б дав цей мінус, став, ну просто серія кілів, нема сенсу їх озвучувати, бачимо ми лише результат. 4 в 2 для команди Маус.
Ой-ой-ой, все ж таки недостатньо нагнали інтриги Астраліс в першій половині. Навіть до 5 раундів, я так розумію, не дограють. 11-й фраг для Торші, розміняв його Хуксі, вихоплює ВП, але простріл від Спінкса.
Елоси. Тут ж розкривається smoke, мінус 91 в Штейра. Під цей smoke починає мутитися Бролан, спокійно мінусує свого червоного суперника. Зершин ховається на ямі, ну не знаю, що тут порадити Астраліс. Треба вигравати 3 в 5.
Порада, а вже ж, дуже-дуже влучна, але як виграти 3-5, не уточнює Костянтин. Ну, давай 1-4. Давай, треба 1-4.
Да, треба до 4. Ні, ну як виграти, ну в голову, да. То ось зараз вже треба було влучати. Ось зараз. В голову просто. Залишаєшся 1 в 3, в тебе 50 секунд. Читається Зершин, до речі. А Зершин теж обережно грає. Стрейфиком, стрейфиком, не понісся він одразу. 45 секунд. Ну і бомба далеко, звісно. Той факт, що девайс там може вийти на Б, ні на що не вплине. А як вам Спінкс, котрий просто на БТРі ховається? І девайс його перевіряє. Ай-яй-яй, такими фокусами девайса не здивуєш.
Так, 1 в 3 ситуація, але все ще немає бомби. 27 секунд. Де шукати суперників? Побачив першого. Здогадується, що десь там на джанглі другий. Ксершин не відкривається. Ну. Ні, йой, тут бомба, бомба, у Хуксі один з бомбою спиною стоїть, мінус бомба! Астраліс!
Те, і зрозумів Зершин, що відбувається, хоча, здається, поквапився зі своїм моліком, можливо, треба було прорахувати, що суперники вже надто близько. Перестрілює Бролан, Торшин, ну ні, це, здається, кінець для Астраліс. Просто одна людина розкидує плент з бомбою, і здавалося б, який сенс? Ну, ви на килимах втрьох, ну, напевно, там і вибухівка має бути. Якщо одного підтиснуть, то у вас будуть хоча б якісь шанси. Складно іноді зрозуміти, що виконують команди, зокрема Астраліс, такий важливий матч.
Ну, просто сподівалися, що ніхто не буде пушити на першому девайсному, що вони зараз зіграють свій раунд нашифрований, як на праках, всі смоки, всі запальні гранати, а тут ляп і все, бомба на землі. Ну, одного Зершина вбили.
І приємно. Ну, такі, що buy майже на всі гроші для Астраліс, вони навіть мінусують Бролана і промахуються Торчі. Невже це той самий раунд, після котрого починається... А, ні, все, я переписав, все нормально, все встало на своє місце. Чотири фраги поспіль роблять Моуза після втрати гравця і промаху від Торчі, стата котрого наразі 16 на 5. Просто монструозний снайпер.
Ну, що зовсім, зовсім без шансів. Якщо там на початку цієї мапи ще була невеличка конкуренція, то чим довше
Ну, станом на зараз це круте рішення. Захистом аплента займається лише Бролан.
Ну, є тут Торш, але, як ми бачимо, відрізають його димовими гранатами. Бролан застрибує на тікет, бачить першого, бачить другого. Двійка в джанглі, третій Зершин. Ябі перестрілює. Все-таки Бролана, це для нього плюс девайс і плюс дуже важлива позиція КТ респауна. Торша за ВП все ще нікого не бачить. Ябі міняє девайс, Торші живий. Бомбу, бомбу треба ставити.
Пересидів, здається, Бролан. Спінкс прикриває наразі Джимхата, котрий йде підтискання. Мінус раз, мінус два, мінус три! А флешка була, я перепрошую? Астраліс пішли займати Сіті без флешки? Чи я її не побачив? Скажіть, будь ласка, що я помиляюся, і флешка була. Вона просто не спрацювала. 2 в 4 залишається Штейр і Девайс. Ідеальна, ну ладно, не ідеальна хаєшка на мінус 2 під Девайсу, однак це не має жодної різниці. Штейра вже мінусують. І 1 в 4 залишається Девайс. Його проходить Зершен. Браво, Маус. Вони переїхали Астраліс, котрим вказали їхнє місце, і воно явно не на топ-6 рейтингу ВРС.